Генеральний директор Intel Пет Гілсінгер на виставці Innovation двадцять двадцять три провів сесію питань і відповідей з пресою, і у відповідь на питання про те, чи буде Intel застосовувати підхід три D кешу, подібний до A M D з процесорами три D V-Cache, він підтвердив, що хоча Intel вибере дещо інший підхід, вона також використовуватиме кеш-пам'ять з накопичувачем у парі з процесором. Ця технологія не з'явиться у Meteor Lake, але в майбутньому вона розробляється для різних процесорів Intel. Логічно, що компанія може впровадити таку технологію, так як технологія гібридного з'єднання, що лежить в основі три D V-Cache, не є власністю A M D. Вона підтримується технологією упаковки S O I C від T S M C. Крім того, така архітектура чіпів вже кілька років є перспективою для виробників чіпів. Накопичувальний кеш виявився стратегічною перевагою A M D, оскільки він забезпечує роботу фірмових процесорів Ryzen X три D, які є найшвидшими ігровими процесорами у світі. Це також значна перевага для процесорів EPYC серії X, таких як Genoa X. Тепер, схоже, Intel також кине виклик цій технології. В рамках колаборації з італійським виробником суперкарів Lamborghini компанія Razer представила спеціальну версію ноутбука Razer Blade шістнадцять X Automobili Lamborghini Edition. Розкішний ноутбук пропонує в якості основи флагманський двадцятичотирьох'ядерний тридцятидвохпотоковий процесор Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот п'ятдесят H X з частотою до п'яти цілих п'яти десятих гігагерца, а в якості графічної підсистеми використовує дискретну відеокарту GeForce R T X сорок дев'яносто Laptop. Ноутбук оснащений шістнадцятидюймовим екраном із підтримкою подвійного режиму роботи. Панель використовує підсвічування mini-L E D і дозволяє на льоту перемикатися з роздільної здатності чотири ка сто двадцять герц на роздільну здатність Full H D плюс двісті сорок герц. Екран має пікову яскравість тисячу кандел на метр квадратний та стовідсоткове охоплення палітри кольорів D C I P три. Новинка пропонує тридцять два гігабайти оперативної пам'яті D D R п'ять п'ять шістсот з можливістю розширення до шістдесяти чотирьох гігабайт, а також твердотілий накопичувач ем два об'ємом чотири терабайти. Замість традиційного логотипу Razer та зелених акцентів на кришці ноутбука розміщено логотип автовиробника та помаранчеву Y-подібну емблему, форма якої натхненна світлодіодами фар суперкара Lamborghini Revuelto. У помаранчевий колір також пофарбовано деякі зовнішні порти та компоненти системи охолодження лептопа. В оснащення ноутбука входять три порти U S B три два Type A, один U S B три два Type-C, один Thunderbolt чотири, один комбінований три з половиною міліметровий аудіовихід, один H D M I два один, а також зчитувач карток пам'яті S D. Обидва порти U S B-C ноутбука підтримують альтернативну функцію заряджання потужністю сто ват. Крім того, для новинки заявляється підтримка Wi-Fi шість E, наявність веб-камери тисяча вісімдесят пі та функція авторизації Windows Hello, а також наявність криптографічного захисту T P M два нуль.
Ємність батареї ноутбука виробник не повідомляє, проте зазначає наявність у комплекті постачання блока живлення з технологією G A N потужністю триста тридцять ват. В якості подарунка у комплект поставки також включено копію гоночного симулятора Assetto Corsa Competizione. Зважаючи на все, вказаний ноутбук буде випущений обмеженим тиражем. Наприклад, у США очікується наявність лише ста п'ятдесяти таких лептопів. Вартість кожного екземпляра становитиме п'ять тисяч доларів. Звичайна версія Razer Blade шістнадцять з такими ж характеристиками оцінюється в чотири тисячі триста доларів. Компанія A O C поповнила асортимент геймерських моніторів моделлю Gaming C Q двадцять сім G два S B K, яка отримала двадцятисемидюймову вигнуту V A-матрицю з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Новинка також характеризується кадровою частотою сто шістдесят п'ять герц, підтримкою розширеного динамічного діапазону H D R десять, радіусом кривизни тисяча п'ятсот ер, контрастністю три тисячі до одного і заявленим часом реакції пікселя від сірого до сірого чотири мілісекунди. Володіє дев'яносто дев'ятивідсотковим охопленням палітри кольорів ес ар джі бі, підтримується технологія Adaptive Sync для більш плавного зображення в динамічних сценах. Монітор оснащений підставкою з можливістю регулювання висоти, нахилу та повороту, двома портами ейч ді ем ай, одним інтерфейсом DisplayPort та трьох з половиною міліметровим роз'ємом для навушників. Монітор стане доступним для покупки наприкінці цього місяця за ціною двісті сімдесят євро. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції на прикладі схожої моделі нам допоможе є-каталог. Ціни на монітор A O C AGON Q двадцять сім G два S перебувають в інтервалі дев'ять тисяч сімсот — сімнадцять тисяч чотириста гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти моніторів A O C, наприклад A O C двадцять сім G два S P A E, які можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку моніторів можна відсортувати за діагоналлю екрана, частотою зміни кадрів, споживаною потужністю та іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Вийшло довгоочікуване оновлення два нуль для Cyberpunk двадцять сімдесят сім, яке принесло з собою нову технологію D L S S три крапка п'ять від Nvidia. На YouTube-каналі El Analista de Bits вирішили перевірити роботу нової функції, провівши цілу низку порівнянь якості зображення, щоб з'ясувати, наскільки D L S S три крапка п'ять дійсно відрізняється від інших технологій і як вона впливає на продуктивність. Блогер порівняв продуктивність D L S S три та D L S S три крапка п'ять при максимальних налаштуваннях у режимі Ray Tracing Overdrive.
У версії D L S S три крапка п'ять з'явилася нова технологія реконструкції променів, яка працює як денойзинг, покращуючи глобальне освітлення та підвищуючи роздільну здатність відображень та тіней. Cyberpunk двадцять сімдесят сім з R T Overdrive – одна з перших ігор, у якій ця нова функція використовується повною мірою. Різниця досить суттєва, особливо у темних областях та відображеннях з високою деталізацією. Реконструкція променів також збільшує продуктивність ігор, що використовують R T, приріст складає від трьох до восьми кадрів за секунду. Варто нагадати, що в даний час вона доступна тільки при увімкненні R T Overdrive, тому частота кадрів нижча, ніж могла б бути при використанні менш вимогливих ефектів трасування променів. Безумовно, це дуже вражаюча інновація від Nvidia, що має величезний потенціал. У відео можна побачити, що Ray Reconstruction забезпечувала досить значний приріст чіткості та деталізації у порівнянні з традиційними технологіями шумоподавлення, а також працювала трохи краще, ніж традиційні денойзинги. Однак ця технологія не ідеальна, у деяких сценах спостерігалися проблеми з мерехтінням і нестабільністю зображення, особливо при роботі з дрібними деталями і об'ємними ефектами або ефектами частинок, що рухаються. Втім, позитивні сторони значно переважують негативні. Для роботи в режимі R T Overdrive необхідний висококласний графічний процесор тридцятої або сорокової серії, так як він дуже вимогливий. Цього місяця для пі ес п'ять вийшло оновлення, яке додало на консоль підтримку твердотілих накопичувачів ем два ємністю до восьми терабайт. Накопичувач такої ємності є в асортименті компанії Sabrent, він називається Rocket чотири плюс. Це N V M E P C I Express чотири нуль накопичувач з цінником тисячу доларів. У реальному житті хтось готовий віддати стільки грошей за додатковий накопичувач для ігрової консолі? Велике питання. Ось наочний приклад. Дві PlayStation п'ять Digital Edition на американському сайті Sony коштують вісімсот доларів, а якщо купувати версії з приводом, то вийде на дві сотні дорожче. Sabrent Rocket чотири плюс вісім терабайт заснований на контролері Phison і може забезпечити швидкості читання запису сім тисяч сто — шість тисяч мегабайт на секунду відповідно. Для розсіювання тепла накопичувач оснащений тонкою алюмінієвою пластиною, яка не завадить йому стати у відповідний роз'єм пі ес п'ять. З аналогів на ринку є Corsair ем пі шістсот Pro ен ейч, який видає швидкості читання запису сім тисяч — шість тисяч п'ятсот мегабайт на секунду, а ціна на сайті компанії становить вісімсот сімдесят п'ять доларів. Компанія Cooler Master представила компактний та повністю модульний комп'ютерний корпус Qube п'ятсот Flatpack. Новинку було вперше показано на виставці Computex двадцять двадцять три у червні. Корпус поставляється у повністю розібраному вигляді у пласкій коробці, що значно економить простір для транспортування та зберігання. Незважаючи на компактні габарити, а також об'єм у тридцять три літри, корпус підтримує встановлення не лише невеликих плат форматів ай ті екс, мікро ей ті екс та стандартних ей ті екс, але й великих плат форм-фактора і ей ті екс. У корпус поміститься відеокарта довжиною до трьохсот шістдесяти міліметрів та радіатор системи рідинного охолодження типу розміру двісті вісімдесят міліметрів з загальною товщиною до п'ятдесяти трьох міліметрів.
Кейс також підтримує встановлення повітряних систем охолодження висотою до ста сімдесяти двох міліметрів. Корпус добре продувається і пропонує наявність семи слотів розширення. Додатковою цікавою особливістю новинки є можливість встановлення блоку живлення за передньою стінкою. У цьому випадку дозволяється встановлення моделей Б Ж завширшки до двохсот сімдесяти трьох міліметрів. За бажанням Б Ж можна встановити в нижній частині корпусу. У цьому випадку підтримуються блоки живлення шириною до двохсот дев'яноста трьох міліметрів. Усередині також вистачить місця для встановлення чотирьох трьох з половиною дюймових та трьох двох з половиною дюймових накопичувачів. Корпус поставляється з одним встановленим ста двадцятиміліметровим вентилятором S F Black P W M зі швидкістю роботи до тисячі вісімсот обертів на хвилину, який знаходиться на задній стінці. Крім нього, у корпус можна встановити один або два, якщо Б Ж знаходиться знизу, сто двадцяти або сто сорока міліметрових вентилятори спереду, два таких же у верхній та нижній частинах, а також на лівій стінці. Корпус Qube п'ятсот Flatpack буде доступний у чорному та білому кольорах. Крім того, для нього пропонуватимуться панелі м'ятного, рожевого та кремового кольорів. Також для нього можна буде самостійно створити за допомогою три ді принтера додаткові аксесуари, наприклад, різні підставки для навушників або ігрових контролерів. Вартість новинки поки що невідома. Компанія AyeNeo поділилася свіжою інформацією про підготовку до випуску портативної ігрової приставки AyeNeo Slide. Головною особливістю цієї моделі є зсувний екран, під яким ховається QWERTY клавіатура. В основі AyeNeo Slide буде використовуватися восьмиядерний шістнадцятипотоковий процесор Ryzen сім сімдесят вісім сорок ю з частотою п'ять цілих одна десята гігагерца. Чіп оснащений шістнадцятьма мегабайтами кеш-пам'яті ель три та має дванадцять виконавчих блоків вбудованої графіки Radeon сімсот вісімдесят ем, що працює на частоті до двох тисяч семисот мегагерц. Обсяг оперативної пам'яті консолі компанія поки що не уточнює. Пристрій запропонує шестидюймовий зсувний ай пі ес-дисплей з підтримкою роздільної здатності тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Екран має кілька ступенів підняття та можливість налаштування кута нахилу. Приставка оснащена аналоговими стіками та тригерами на базі ефекту Холла, що має запобігти ефекту дрейфу, а також двома стереодинаміками та батареєю на сорок п'ять цілих шістдесят дві сотих ват-годин. AyeNeo Slide – це перша портативна Windows-приставка, оснащена ар джі бі клавіатурою. У оснащення консолі також входять два порти ю ес бі чотири Type-C та зчитувач карток пам'яті ті еф. Приставка підтримує встановлення повнорозмірних твердотілих накопичувачів формату ем два двадцять два вісімдесят, проте виробник не повідомив обсяг попередньо встановленого ес ес ді. Зараз AyeNeo Slide у чорному та білому виконаннях демонструється на ігровій виставці Tokyo Game Show двадцять двадцять три. Про вартість консолі та дату надходження у продаж компанія поки не повідомляє.
Британське управління з конкуренції та ринків C M A винесло попереднє рішення щодо модифікованої з урахуванням побоювань регулятора угоди з купівлі компанією Microsoft видавництва Activision Blizzard. Варто нагадати, що у квітні C M A заблокувала транзакцію з побоювань щодо конкуренції у сфері хмарного геймінгу. У липні сторони вирішили продовжити переговори, та у серпні регулятор відновив розгляд угоди. Наприкінці серпня Microsoft представила ініціативу, яка повинна допомогти отримати схвалення від C M A. Компанія продасть Ubisoft права на хмарний стрімінг всіх ігор Activision Blizzard, що вже вийшли, і нових ігор, що будуть випущені у найближчі п'ятнадцять років. Схоже, план спрацював. У C M A зробили висновок, що передача Ubisoft прав на хмарний стрімінг ігор Activision Blizzard значно знижує попередні побоювання і відкриває двері для схвалення угоди. Позитивним зрушенням радий і президент Microsoft Бред Сміт. Поки що C M A видала реструктурованій угоді Microsoft та Activision Blizzard попереднє схвалення. У регулятора ще залишаються деякі побоювання, але Microsoft вже запропонувала план дій щодо їх усунення. Фінальне рішення у справі в C M A мають ухвалити до вісімнадцятого жовтня. Це крайній термін для завершення злиття Microsoft та Activision Blizzard. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.